З Вашингтона програма «Голосу Америки. Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Україна звинувачує Росію у теракті у Харкові, у результаті якого загинуло дві людини. За даними Ес Бе У, група, яка здійснила теракт, українці, що пройшли бойову підготовку у російському Білгороді. Посол США в Україні Джефрі Паєт заявив, що найкращою відповіддю на боягузливий напад у Харкові стали тисячі українців, які вийшли, аби вшанувати загиблих за свободу і гідність. У неділю Україна та представники так званих Де Ен Ер та Ел Ен Ер мали розпочати відведення важкого озброєння від лінії зіткнення. У штабі АТО кажуть, що Україна діє відповідно до погодженого у Мінську плану. Заяви бойовиків поки не підтверджуються діями. Кореспонденти Reuters зафіксували переміщення української бронетехніки на дорозі між Дебальцевим та Артемівськом. Один з ватажків так званої Де Ен Ер підтвердив Інтерфаксу, що вони обіцяють відвести зброю у наступні два тижні. Між тим бої у зоні АТО не припиняються, хоч їх інтенсивність зменшилася, заявляють в О Б С Є. За даними українського штабу, під Маріуполем бойовики здійснили за добу дві танкові атаки.
Всупереч Мінським домовленостям Росія продовжує озброювати бойовиків на Донбасі.
Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, що режим тиші в Україні порушується, але разом з тим є інформація, що важку зброю почали відводити.
Während wir gesessen haben, konnten Sie die griechischen Reformen vollziehen.
За його словами, ситуація у регіоні стане темою спеціальної зустрічі міністрів закордонних справ Є С у вівторок. Президент Європейської ради Дональд Туск підтвердив, що робота Є С над розширенням санкцій проти Росії ведеться.
The Minsk Implementation Agreement is not open to interpretation.
Мінські домовленості не мають місця для інтерпретації, вони не розмиті, їх не можна виконувати вибірково, заявив у суботу на зустрічі у Лондоні держсекретар США Джон Керрі.
It's not vague. It's not optional. It's called for a complete ceasefire, ceasefire that was to take effect at midnight on February fifteenth.
Він додав, що в разі зриву домовленостей США та Є С готові запровадити проти Росії додаткові санкції, значно сильніші за попередні.
Not have yet
Теперішні санкції, можливо, не переконали президента Путіна, але я думаю, в Росії скоро збільшиться число тих, хто ставить під сумнів шлях, яким рухається Путін.
uh, succeeded in presenting President Putin with the choice that he's been willing to make.
Ми підготували серйозні санкції, які матимуть ще більш негативний вплив на російську економіку.
But I am confident that uh, uh, in Russia.
Фахівці Пентагону повідомляють, що постачання російського озброєння в Україну не сповільнюється і реєструють сплеск російської повітряної активності над українською територією. Про це йдеться у суботній заяві відомства. За даними української розвідки, двадцять першого лютого Росія переправила бойовикам в Україну ешелон з танками та броньованими машинами, загалом шістдесят одиниць бронетехніки. Американські посадовці неодноразово заявляли про участь російських регулярних частин у конфлікті на сході України, що Москва уперто заперечує. Відтепер докази можуть побачити усі, повідомляє наш кореспондент Руслан Дейниченко.
Танки, системи залпового вогню, БТРи і гранатомети в центрі української столиці. Це виставка російської військової техніки, захопленої у бойовиків на сході країни. У кожного експонату своя історія. Як потрапив на територію України, де був захоплений українською армією, об'єднує їх одне – це зброя з Російської Федерації. Ось ця установка «Град» захоплена у бойовиків в червні минулого року. В кабіні знайшли документи про її належність військовій частині, яка базується в Чечні. Про це свідчать і наспіх зафарбовані тактичні знаки зовні автомобіля. Експерти кажуть, попри те, що подібні озброєння є і в українській армії, очевидність фактів неможливо заперечити.
Якщо залізти в машину, везде є в машині на внутрішній стороні є бірочки, де написано номер заводу, да, номер партії, і це техніка випущена в Росії. То які треба факти ще?
Не треба додаткових доказів і колишньому водію розвідувального підрозділу Ігору з позивним «Ярий». І техніку, і російських найманців на Луганщині він бачив на власні очі.
Сепаратистів бачив, російських полонених, тому що ми там в Щасті стояли із батальйоном «Айдар», із місцевою міліцією. Бачив. Проти, під самим Луганськом, село Сабівка, ми стояли, але проти нас стояли кадирівці. Де можна військову техніку купити? Ти в супермаркеті військовому? Ні.
Радіють можливості видертися на справжній танк діти, батьки ж роздивляються техніку з очевидною тривогою.
Мы э, года два назад ходили.
Пару років тому ми з дітьми ходили дивитися на техніку, яка використовувалася у Другу світову війну. Розказували їм, як воював їхній дідусь, як це страшно, коли війна. Ніколи не могла уявити, що буду показувати дітям реальність, яка вона є нині. Дуже страшно. Одна справа, коли це по телевізору, побачити своїми очима – зовсім інше.
Жах такий, дивишся, і мурашки йдуть по всьому тілу. І хочеться вірити, що все закінчиться, переможуть.
Мене треба було переконувати, бо я знаю, хто у нас агресор, що це не громадянська війна, що це агресія сусіднього государства. Ті, хто сумніваються, їх дуже важко переконати. Вони впевнені, що це шахтарі та трактористи в нас воюють, а не росіяни.
Серед свіжих експонатів – залишки ракет, якими обстріляли Маріуполь, та вражені ними легкові автомобілі. Красномовні докази неоголошеної Росією війни. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Стримати російську зброю може лише потужніша зброя, заявив в ефірі телеканалу Сі Ен Ен колишній головнокомандувач силами НАТО у Європі американський генерал Веслі Кларк. За надання Києву зброї в інтерв'ю британській Daily Mail висловився і колишній міністр оборони Великобританії, тепер член парламенту Лаєм Фокс.
Але поки чинні уряди США та Європи вагаються, волонтери та діаспора чим можуть споряджають українські сили. На танковому полігоні Десна, де діаспоряни передали новобранцям три тисячі теплих курток, побувала Оксана Лігостова.
Полігон Десна під Черніговом. За лічені дні звідси вирушать на фронт призовники четвертої хвилі мобілізації. А сьогодні їм доправили обмундирування натовського зразка. Про те, щоб бійці українських збройних сил не мерзли в окопах, подбала українська діаспора.
Контролювало, щоб все дійшло до, до солдат.
Світовий конгрес українців справив для мобілізованих флісові куртки. За західним стандартом військовий одяг має бути з кількох шарів, так він краще тримає тепло. Раніше призовників уже вдягли в однострої канадської армії. Форма не горить, не брудниться, не пропускає воду. Але бракувало курток під спід для утеплення. Про те, що є така термінова потреба, волонтери довідались від Міноборони. І всього за один тиждень зробили.
Гарна річ, так. Гарно.
Замовлення оплачено з приватних пожертв. Українці Заходу радо жертвують на такі цільові проекти.
Діаспора готова, вони просто, їм потрібно знати, що є система, що те, що вони дають, що дійсно воно піде там, де потрібно.
Бійці за гуманітарну допомогу вдячні, але очікують від Заходу більшого.
Вони ж ніяк зброю не можуть там вирішити, чи давати, чи ні. А вона ж то потрібна.
В першу чергу потрібна зброя. Одежа – це дуже добре. Дякуємо всім, хто нам допомагає, але зброя потрібніша набагато. Високоточна, надійна.
Оксана Лігостова з полігону Десна для «Голосу Америки».
Доброчинним концертом, кошти з якого підуть на ліки та медичне устаткування для України, у Вашингтоні вшанували річницю розстрілу Небесної Сотні. На події побував Олександр Яневський.
Героїв Небесної Сотні вшановували у столиці Сполучених Штатів Америки. Відомий серед діаспори музичний гурт «Гердан» дав благодійний концерт, присвячений тим, хто загинув під час Революції Гідності. Найбільша зала посольства України в США, де відбувся концерт, ледве вмістила усіх бажаючих. За словами співорганізатора концерту громадської організації United Help Ukraine, квитки були розкуплені миттєво.
Ми повинні були відмовляти людям, тому що дуже було багато заявок цього, цього тижня, вчора, сьогодні. Люди почали просто присилати гроші і казати, ми хочемо прийти. Ми дуже турбувалися спочатку, що ми не зможемо продати квитки, що ніхто не прийде, але зараз у нас проблема інакша.
Посол України в США Олександр Моцик зауважив, що діаспора бере активну участь у допомозі Україні.
Концерт і взагалі цей захід ми організували разом із молодіжною організацією Української Сполучених Штатів Америки United for Ukraine.
Хочу сказати дуже добре слово взагалі про всю українську молодь Америки.
За словами скрипальки Соломії Горохівської, подібні концерти мають відбуватися частіше, а не раз на рік. Вона вважає, що музика є одним з джерелом поширення інформації про Україну.
Власне, своєю музикою ми стараємося приблизити слухача до нашої культури, до нашої країни і до того, що відбувається. І, власне, навіть маючи багатьох друзів і а, таких, ну, якби фанів а, нашої групи, вони кажуть, ми читаємо новини про Україну, бо ми знаємо вас.
Репертуар гурту, за словами піаністки Оксани Скидан, великий та різноманітний.
Есть какие-то произведения, которые мы играем всегда, например.
Є певні твори, які ми завжди граємо, наприклад, мелодію Мирослава Скорика. Це як наш гімн музикантів, який дуже важливий. Є речі, які ми граємо з традиційної фольклорної музики. Ми дивимось вперед, і ми не втрачаємо надії. Ми віримо, що все буде добре. Ми віримо, що Україна буде єдиною. Ми віримо, що сонце зійде над чудовою, щасливою країною.
Серед присутніх були учасники подій на Майдані, активісти громадських організацій, представники української діаспори та пересічні американці.
Концерт мені дуже сподобався. Це, ну, чесно, отримав багато задоволення. Я дуже люблю піаніно і скрипку, і це просто коли було, ну, разом, це дуже було цікаво.
Концерт був надзвичайним. Дуже талановиті виконавці, гарна музика. Всі полюбляють класичну музику. Я ніколи не чув тих, хто дістав музичну освіту в Україні, у Східній Європі. Зазвичай, кого я чую, це американці. Це був надзвичайно цікавий культурний досвід. Гроші від продажу квитків підуть на відправку контейнера з ліками та медичним устаткуванням до України.
Крім концерту, ми ще робимо і аукціон. Наприклад, ці каски мені передала третя сотня, і багато з них вже продані через інтернет. Усі отримані кошти йдуть на лікування поранених у зоні АТО та на Майдані, а також речі, які потрібні на східній Україні.
Незважаючи на те, що чимало українців мешкають поза Україною, багато з них не втрачають зв'язку з рідною землею та намагаються допомогти тим, хто потребує помочі у цей складний час. Олександр Яневський, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Увага кіноманів усього світу сьогодні прикута до голлівудських пагорбів, де за кілька годин розпочнеться церемонія вручення премій кіноакадемії «Оскар». Про цьогорічних фаворитів у змаганні за золоті статуетки далі у сюжеті Юлії Ярмоленко.
Of course we can do that. It's our show.
Серед топ-картин драма «Бёрдмен» – історія виснаженого актора-супергероя, який сподівається повернути славу на бродвейській сцені. Зірки фільму – головні претенденти на отримання «Оскара». Майкл Кітон за найкращу чоловічу роль, Едвард Нортон та Емма Стоун за ролі другого плану.
У тебе була кар'єра, а потім люди почали забувати, хто був усередині цього костюму птаха.
Великі шанси отримати свого першого Оскара має і режисер стрічки Алехандро Іньярріту. Головний суперник мексиканця – терплячий американець Річард Лінклейтер, режисер «Юності». Історію дорослішання техаського хлопчика Мейсона режисер знімав одинадцять років. Не одну статуетку може вибороти і гра в імітацію Мортена Тильдума. На Оскар номінували, зокрема, і Бенедикта Камбербетча, виконавця ролі геніального декодувальника часів Другої світової війни. Фільм заснований на реальній життєвій історії Алана Тюринга, який зламав німецьку енігму, але жорстоко переслідувався за гомосексуалізм.
Out of university. You need me a lot more than I need you. I, I like solving
Я люблю вирішувати проблеми, командире, а Енігма – найскладніша проблема у світі.
the most difficult problem in the world.
Енігма не складна, вона неможлива. Американці, росіяни, французи, німці – усі думають, що Енігма незламна.
Good.
Добре, давайте я спробую, і ми точно будемо знати.
Кіра Найтлі побореться за Оскар за роль другого плану.
Correct. Then the universe is expanding, yes? Okay, so if you reverse time, then the universe is getting smaller.
Теорія всього про стосунки відомого фізика Стівена Хокінга та його колишньої дружини Джейн принесли обом виконавцям головних ролей Едді Редмейну та Фелісіті Джонс номінації на Оскар.
What if I reverse the process all the way back to see what happened at the beginning? Something should happen to me and Mission Cousteau.
Одразу дев'ять статуеток може зібрати комедія Веса Андерсона «Готель Гранд Будапешт».
One picture. Months ago. Well, let's coach him up.
Бредлі Купер – номінант на Оскар за роль американського снайпера в одноіменній стрічці про війну в Іраку.
I'll show him how do it. I'll leave the unit on the street. No, we can't do that. We need you on Overwatch.
Оскар за найкращу жіночу роль найімовірніше розіграє Джуліана Мур та Різ Візерспун. Перша переконливо зіграла хвору на Альцгеймера, але незламну жінку. Друга – дівчину, яка вирушає у подорож самопізнання. Наробивши галасу у Росії, «Левіафан» Андрія Звягінцева претендує на Оскар за найкращий іноземний фільм. Хто підкорить примхливі голлівудські пагорби, стане відомо вже цього вечора. Юлія Ярмоленко, «Голос Америки».
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Побачимось завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.